Я вітаю наше вельмишановне та високодобірне буковинське товариство, телеглядачів Чернівецького променю і радіослухачів Буковинської хвилі. Сучасна журналістика, сьогодні про неї дуже багато говорять. Кажуть, що сучасні журналісти сьогодні продажні, що вони працюють за гроші. А, і виною в цьому звинувачують самих журналістів. Про сучасну журналістику і про різне цікаве інше ми поговоримо з нашим також цікавим гостем, а це журналіст, письменник, ведучий авторської програми «Прямим текстом» на телеканалі ЗІК Остап Дроздов. Пане Остапе, доброго дня.
Вітаю, вітаю, дуже радий бути у цій студії.
Дякую вам за те, що нас провідали. От Остап – це таке суто українське ім'я. Я вважаю, що два імені Остап і Тарас – це два таких найукраїнських, якщо так можна висловитись, імені. І тут, за власним епатажним свідченням, Остап Дроздов – українець, який не любить Україну. Чому?
Хто вам таке дурне сказав?
Я таке прочитав таку інформацію. Я не знаю, може є якесь пояснення.
Та що там пишуть? Я, я не знаю. Ні, насправді є пояснення. Я, я сам журналіст і знаю, як це виривається з контексту. Знаєте, я для себе і вам раджу, і всім нашим слухачам, які зараз нас чують, і глядачам раджу для себе розщеплювати ці два поняття – країна і держава. Країну я люблю безумно. Це те, де я народився, де я відбувся, де я заробляю гроші, де я хочу кимось бути і де я хочу померти. А держава – це однозначно мій ворог. Я її не те, що не люблю, я це скажу голосно, я ненавиджу цю державу як репресора, як, як, як таке неправильно збудоване якесь оковирло, як монстра, який просто за рахунок громадянина збагачується.
Угу. Це справжній патріот Остап.
І я закликаю всіх не любити, тому що тільки через нелюбов можна змінити. І ну, для мене це цілий виклик, я не боюся цих слів, я підписуюся під ними. Я державу не люблю, і я дуже не хочу, щоб аби люди любили того, хто їх гвалтує, хто їх гвалтує. Це треба просто поміняти повністю ракурс свій.
Чи є сьогодні умови в Україні, щоб будувати щось нове і будувати правильно, і, відповідно, людина, яка критикує щось, може впровадити якийсь свій проект чи бачення своє в загальному? Яка має бути наша держава Україна, враховуючи всі і етнічні, і міжконфесійні, і е, географічне положення, е, і ситуацію, яка сьогодні відбувається саме в Україні? Чи бачить е, Остап щось нове своє в цьому хоче сказати?
Ні, я завжди це кажу, і, власне, наші, нашому ефіру передували дві, дві лекції, які я мав сьогодні в Чернівцях, для перша для журналістів, друга для політологів. І там дуже часто саме це питання задавали ті люди, яким в цій державі і в цій країні жити.
Нам то що? Ми вже, в принципі, своє місце знайшли. Ми пристосувалися, ми є достатньо ліниві. Усе покоління, я не хочу нікого образити, але там п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять плюс це є совкове, повністю спаскуджене соціалізмом покоління. І з нього, да, і з нього вже фактично, ну, мало що візьмеш, воно, ну, я не хочу ображати, але воно для модерну, для модерного проекту, воно вже мало продуктивне.
Совкова свідомість.
Ну, я кажу, як є, і я це кажу з болем, тому що я кажу це про свою маму, про своїх рідних, про свою бабусю, які, ну, просто, ну, віково і історично вже з іншої епохи, і вони, ну, на них зараз уповати не треба. А я уповаю саме на молодь. Знаєте чому?
Чому?
Тому що в чотирнадцятому році, коли, до навіть в кінці тринадцятого, коли відбулася, власне, не Революція Гідності, а ще Євромайдан, отой студентський, саме студентська фаза, я, ви розумієте, я наново ожив у своїй країні.
Угу.
Я до того дня, до того часу, тринадцятого року, я, в принципі, думав, що у нас молоді нема. Що у нас є пофігістичне покоління, пофігістична генерація, яким по барабану власна країна, їм би десь би трошки грошенят заробити, десь там чкурнути за кордон, щоб мама там заробітків триста євро вислала, він собі айфончик купить, і це все, вся сфера, як то кажуть, зацікавлень. Ні. Вони вперше сказали всій країні, що вони є, і ця країна належить не нам, старим, не хочу казати кому, а їм, молодим, вісімнадцятилітнім, шикарним, класним, які знають по три мови, які хочуть заробляти гроші, які хочуть кохатися, які хочуть розвиватися у своїй країні.
Так, так.
І вони тоді, розумієте, я що тоді побачив? Вони не знали, в якій країні вони хочуть жити. Вони ще малі були. Але вони точно знали, в якій вони не хочуть жити. І вони не хотіли жити в сучасній Україні, на яку погодилися ми. Бо ми, давайте говоримо чесно, от я сиджу перед вами, кладу руку на серце, ми ж то всі, все покоління, більшість України, ми ж то погодились на Януковича. Якби не ці молоді вийшли, він би зараз був на другому терміні.
Так.
Співнете моє слово, так би було. І насправді саме цим молодим людям належить шанс.
Так, так.
І я от за те, щоб вся країна стала на коліна перед вісімнадцятирічним, перед дев'ятнадцятирічним хлопцем і дівчиною, яка ка-, який каже: закінчуйте, шановні батьки, своїм совком. Запхайте своє радянське минуле собі в одно місце і дайте нам, молодим, модерним, європейським, класним людям жити в свої...
Побудувати для себе, тобто то те, що вони бажають.
Абсолютно. І оце, от я хочу, щоб вони це будували. Ми для них уже нічого не збудуємо, тому що ми інфіковані, ми ліниві, ми спаскуджені оцим своїм історичним минулим, ми є травмовані страшними історичними подіями, і ми оцей совок в собі носем, і в нас, воно в нас заливалося роками, як чорна густа смола. Ми хочемо вже відійти від цього. Я би пропонував всім оцим старим м, відійти від керма і дати можливість молодим людям, які ще, можливо, не дуже знають, в якій країні хочуть жити, але точно знають, в якій не хочуть. І от за цей шанс я готовий кожному, як то кажуть, і в чоло дати.
Іде якийсь прогрес в житті, і ми бачимо на очі, бачимо, що відбуваються зміни. Без цього не може. Давайте повернемося все ж таки до питання журналістики.
Так, так.
От сучасна журналістика, про яку говорять, що вона продажна, що вона яка то і так далі. І про е, суб'єктивну журналістику, про яку я також чув.
Так.
Остапе, прошу.
<clears throat> Я дякую за це питання. Для мене це болюче питання. Я зразу себе опозиціоную до так званої гламурно-пластикової київської журналістики.
Ага.
Я це кажу так свідомо, тому що вона мене дратує. Я телевізора не дивлюся сім років. І як бачите, живий, прекрасно себе почуваю, та і здоровий, маю нормальні мозги в голові і прекрасне почуття гумору.
І здоровий, так.
І я навіть не знаю, як там виглядає цей руський Кисельов. Ну, тобто я взагалі не знаю, що він там говорить про Україну, мені настільки начхати на це, що я просто всім раджу от трошки попуститися того берега. І до журналістики я маю велику претензію, власне, до київської, центральноукраїнської, центрально-канальної журналістики. Вони фактично дискредитували вдумливу телевізійну аналітичну журналістику. Вони все перетворили в інформаційну розвагу. Людина сідає перед телевізором не щоб думати, не щоб пізнавати, не щоб довідуватись, а щоб розважатись. І на цю, да, от на цю голку підсадили всю країну, і прощення немає тим всім так званим телевізіонним топ-менеджерам, як вони себе називають.
Або такий закон є, да. Є, є кров, став на перше місце, наприклад.
Вони заточені просто під російську матрицю журналістики, яка гласить: «Телевидение должно бути інтересним». Зауважте, не розумним, не вдумливим, не, не наративним, не педагогічним, не освітнім, а інтересним. Тобто, якщо в Наталії Вітліцької злетіли трусики, прекрасно. Це має знати, курва, вся країна.
Так.
От мене це дратує, і тому я просто я маю таку жорстку опозицію до всіх своїх колег.
Може, тут завдання замилити очі, показати нам трусики, показати щось інше, щоб прикрити те, що найголовніше.
От, власне, абсолютно, абсолютно. І я, власне, за то найголовніше. Воно, можливо, не є таке цікаве, розумієте? Тому що про глибинні речі, які тебе турбують, і які, ну, чесно кажучи, ну, не раз просто спати не можеш, тому що, ну, думки, думки, думки. Про це ж, звісно, ну, знаєте, це ж складніше людям сприйняти, ніж трусики, так?
Угу.
Але я наполягаю, що велика відповідальність є на людях. Люди, ви в руках маєте шикарну зброю. Вона називається телевізійний пульт. Якої холєри ви голосуєте своїм телевізійним пультом за всяку херню? Перепрошую. От, ну от, а потім на кого ви пеняєте? На кого ви пізніше показуєте пальцем, що вам не то показують? Так ви ж своїми телевізійними пультами створюєте їм рейтинги. Я не маю великі претензії до глядацької аудиторії, яка просто безалаберна, безвідповідальна, і вона просто сидить на цій голці і не хоче зіскочити. А треба просто мозги включити. Це ж так просто.
Це ж дуже просто.
Ну, в принципі, кожна людина так уже закладено в людині, що вона...
Вибачте, що я гостро висловлююсь, бо наболіло.
Так, так. Людина бачить, кожен бачить світ в своєму, так би мовити, вимірі, бачить свою картину світу. Він намагається, щоб він бачив правдиву, якомога більше правдиву картину світу.
Угу.
Йому не дають це зробити. Я маю на увазі тут фейки з одного боку, з другого боку, е, маніпуляція свідомістю, там, російськими ЗМІ і так далі, і українськими в деякій мірі ЗМІ. У нас фактично е, така тотальна маніпуляція свідомістю сьогодні. І як простому громадянину, який, ну, такому, як ми кажемо, пересічному, все, все-таки відрізнити, відсіяти правильно. Треба вміти просто відсіювати і аналітично о, думати. Інакше людина не зможе. Вона може е, заплутатись і е, втонути, втопитись в, ту, в, в, той, в тій багнюці інформаційній.
Угу, я розумію. Питання насправді складне, і ми дійсно, я маю визнати, ми живемо в телекратії. Телекратія – це така форма правління через телевізор. Я дуже часто на всіх лекціях повторюю це словосполучення, воно є новим, воно не є політологічним, але воно дуже добре визначає. Влада спілкується з виборцем через телевізор. А якщо забрати телевізор, а що заважає якось напряму, так? Тобто ми, тобто ми фактично є в ситуації, коли телевізор формує порядок денний, він формує, скажімо так, всі відволікальні маневри, і пізніше ми маємо на виході таке оболванення виборця, і насправді це є двохсторонній зв'язок.
Зараз засобів дуже багато є різних.
Якби люди цього не хотіли, вони би цього не мали. Наприклад, я не хочу дивитися всю ту пургу, я не дивлюсь. Хто мене може змусити?
Змусити ніхто не може, безумовно.
Ну хто? Так от я питаю, от мені, мені дуже часто на всяких творчих зустрічах, а я зараз їжджу по всій Україні, вдома рідко буваю і просто можу це сказати. Завжди є питання, а там той Шустер, а там той ту-ту, а там той. І я ставлю питання у відповідь в зал. Підніміть руки. Хто в п'ятницю дивився Шустера? І піднімаються руки. І в мене виникає питання, так до кого? До кого ви звертаєтесь? Так станьте, підіть в туалет, подивіться на себе в дзеркало і скажіть, я співвідповідальний за оболванення самого себе.
У нас така, у нас така ментальність, що нам, українцям, мені здається, більш важливо не знати суть події, а знати про те, а що ж про це говорять інші.
І все. Так. Дуже тонко підмітили, Богдане, так?
І ми шукаємо, а що ж сказав той, а як цей відреагував, а як цей. Ми говоримо в Україні про єдність, а де-факто партії, блоки, політичні сили руйнують цю єдність. От у нас нещодавно відбувся етнічний фестиваль, перший всеукраїнський фестиваль етнічної музики, де ми представляли різні музичні інструменти різних країн світу, Австралії, Європи, Східної Африки е, і так далі, тому подібне.
Угу.
Е, Я також представляв один з інструментів, який називається дарбука. Справа в тому, що якщо ти цікавишся культурою іншого народу, іншого, е, іншої держави, етнічною культурою, або поезією, або літературою, ти пізнаєш цей, цю народність, цей народ. І на якомусь етапі жодна маніпуляція свідомістю з боку не заставить тебе підняти руку на представника тої чи іншої нації.
Ви глибоко копнули, Богдане, глибоко, нічого тут не скажу.
Я бачу, що от в цьому, наприклад, більше завдання, а ми говоримо про єдність України і, знову ж таки, один тягне як лебідь, рак і щука. Так, таке відбувається щось е, сьогодні в державі. До речі, ми підійшли до такої цікавої теми, я не хочу, не хочу пропустити, про ваш роман номер один «Вибух», який, ну, кажуть, що він стане бестселером в Україні, що він має досить потужну...
Якої?
Я, на жаль, не читав, було б цікавіше, безумовно, мені спілкуватися, якби я прочитав цей роман.
Нічого, постфактум.
Постфактум. Розкажіть, будь ласка, про цей роман, чому він своєрідний, в чому його...
Ой, тяжко розказувати. Тяжко розказувати про, ну, бо я так дуже, я в ньому, так, і мені так важко вийти з свого тіла і про нього розказувати, наче збоку. Ну, для мене це перший роман, він тому і називається номер один, тому що він перший, і він для мене є номер один. Дійсно, я був приємно так здивований, що під час форуму видавців у Львові, де він був презентований, то ми повністю весь наклад був за два дні розкуплений, і ми змушені були відчути такий дефіцит тривалістю в тиждень-півтора, коли якби був попит, а книжки не було, додруковувало видавництво наклад. Зараз, слава Богу, вже все нормально, його можна придбати вільно і в інтернеті, на сайті видавця, і в, в різних містах, в різних книгарнях. Це можна знайти інформацію. В Чернівцях це в українській книзі на центральній площі.
Угу.
Ось, і для мене це є досить важливий текст. Я скажу чесно, Богдане, я коли це написав, я якийсь, знаєте, злякався. Чи не забагато оголив, чи не забагато нерву відкрив, тому що там дуже багато, власне, біографічного, не автобіографічного, а просто біографічного, мого того, що мене формувало як нонконформіста. І мені тут імпонує одна, один із критиків, який назвав що цей текст маніфестом нонконформізму.
Угу.
Тобто певного покоління, яке от просто заявляло своє небажання бігти в натовпі, навіть якщо цей натовп біжить у правильному напрямку. Треба просто дати право певному поколінню і певній людині вийти з натовпу і просто самому прибігти, не з кимось, розумієте?
Угу.
Це є важливе засадниче право моєї внутрішньої свободи. І, власне, цей роман, ну, по тому фідбеку, по тому зворотньому зв'язку, який в мене є станом на зараз, бо люди багато телефонують і пишуть, і звертаються, тобто обговорення йде жваве. Багато хто пізнає себе, тому що мені здається, що кожна людина, яка десь викристалізовувалася, вона завжди проходила момент бойкоту себе, момент остракізму, момент вигнання, момент, коли її ставлять на середину класу. А моя книга, мій текст починається зі сцени, де десятирічну дитину, тобто героя, ставлять на середину класу і просто якби розстрілюють. Ну, розстрілюють не в прямому сенсі, а розстрілюють своєю брехнею.
Тобто людина опинилася, дитина опинилася один проти двадцяти п'яти однокласників. Це знайомо кожному, хто кого ставили на середину класу. І я думаю, це вікового обмеження немає, тому що кожен десь приходив в свою історію сутички з більшістю. Для мене слово більшість – ніщо. Я боюся більшості, тому що, як правило, більшість є малоякісна. І це за навіть всіма філософськими канонами масовим є те, що має найменшу ціну. І тому масове може бути сміття, масове може бути треш, масовою може бути помилка, масовим може бути психоз. І, власне, от там, де є особистісне, для мене це є абсолютно культове, культове поняття, особистість, особисте, приватне, моє. Власне, про це роман. Можливо, я так дуже абстрактно відповів на ваше питання, ну так намагався глибоко копнути, бо це, це дуже глибокий текст, це не є таке навіть хюндайне чтиво, типу сів там в Hyundai Intercity і поки там доїхав до Києва, прочитав.
Угу, угу. Угу.
Це вдумливий текст, який дуже легко читається, але там зашиті дуже глибинні смисли, змісти, які, я думаю, кожен знайде. Кожен.
Угу.
Незалежно від віку.
Я колись мав таку цікаву зустріч в свій час з Сергієм Параджановим тут в ресторані «Театральний».
Що вони кажуть?
І, так, і коли ми прощались з ним, він сказав мені таку пораду.
Дуже цікаво.
Він порадив мені: будь подальше від толпи і читай іностранну літературу.
Абсолютно правильно.
Тому ви є продовженням, напевно, навіть думки Сергія Параджанова. Якщо Параджанов таку ніс таку думку, і ви, у вас така думка співпадає, значить, ви близькі по духу, да, ви знаєте, це мені цікаво.
Ну, я цього не знав, але це... Ну, бачите? Я цього не знав. Це зворушливо, це зворушливо. Для мене ця, для мене ця фігура є культовою, тому що для мене, розумієте, мені дуже, завжди мені дуже цікаво, як не носій національності так глибоко може зайти в національність. Він вірменин.
Так, так.
І як він глибоко міг зайти в українство, це є абсолютно феноменальне щось космічне.
Він був колекціонер, костюми колекціонував, у нього дуже...
Воно мене, воно мене настільки зворушує, і це треба повчитися, знаєте, багатьом нашим видатним патріотам, які, знаєте, я вже знаю правило, чим більше, знаєте, візерунка на вишиванці, тим більший корупціонер.
Угу. Е, журналіст балотується в Верховну Раду. Як, на ваш погляд, це добре чи ні?
Плюньте три рази. Я вже сказав, плюньте три рази, постукайте по чому дерев'яному.
Так. Все. Угу.
І в мене було багато можливостей ставати депутатом, я цього не приховую, бо мене часто це запитують. Якби я хотів, то я би зараз з вами сидів тут, ви знаєте, з якимось значком депутатським, і ви б до мене ставилися, як і до всіх депутатів, зі зневагою.
Угу.
Або з такою прихованою, знаєте, такою зверхністю.
Мабуть, серед них все ж таки є люди, які щось бажають хороше зробити.
Я не розумію, що журналіста, який є успішний в своїй професії, може сподвигнути йти і бути тим, кого ти ще вчора і все своє професійне життя нещадно критикував. От де зароджується ця шизофренія, аби ти ціле життя протиставлявся політиці, ти ціле життя викривав її всі негативні сторони і так далі, і тут раптом сам захотів собі мати п'ять квартир.
Оця шизофренія мені не знайома. Може, я трохи дурненький, може, я трохи не того, але ну воно настільки далеко від мене.
Ні, ні. Ну, ми чуємо, ми чуємо заклики, там, заклики, лозунги там певних кандидатів і вже потім депутатів, яку роботу вони проводять. Безумовно, читаєш, думаєш, да, дійсно людина проводить роботу, і слава Богу, що вона...
Що воно проводить?
Але де-факто потім, коли вона чогось домагається чи добивається, ти зовсім е, по-іншому дивишся, і зовсім по-іншому ставишся до цієї людини.
Господи.
Мені так здається.
Я не бачу, ну я не знаю, може вам зустрічалися. Я не зустрічав жодного політика різних мастей і різного калібру. А повірте, я як політичний журналіст, через мене пройшло дуже багато всього цього. Я не бачив жодної людини, яка би от просто мала мужність чесно подивитися в дзеркало і сказати: я йду в політику, щоб накопичувати блага. А це так. Це і є завданням української політики. Це не Британія, це не Америка, де є змагання концепцій, де є змагання стратегій. У нас це є просто тупе заробляння грошей, тому що політика – це є найпростіший спосіб заробити. І тому треба просто кожному політику не грати вар'ята, тому що всі люди і так все прекрасно знають. Стати перед дзеркалом і сказати: ну так, ми йдемо туди, щоб трошки собі квартирку цапнути, щоб на машині нормально їздити, а не щоб сіяти добре і вічне і народ просвіщати. Ну хто в це повірить?
Як мій дід казав моєму татові, іди в життя, справуйся, будь порядним, але не лізь в політику.
О!
Бо політика – це курва, яка сьогодні приймає одного, а завтра другого. Ну і тим не менше, ну а з другого боку кажуть, що якщо ти не в політиці, не займаєшся політикою, то політика завтра займеться тобою. Як ви до цього ставитесь?
Дуже спокійно, вона і так мною, знаєте, політика вже залізла в наше життя так, що вже кожна бабця, знаєте, в селі є політиком. Вона, може, далі свого райцентру в житті не була, вона тобі все розкаже про Ангелу Меркель, про Барака Обаму, про Хіларі Клінтона, а про Путіна то сто процентів. Тому я до цього ставлюся якось, знаєте, трошки з усмішкою. Насправді я вважаю, що людина має право не займатися, не цікавитися політикою, і я виступаю за право людини бути аполітичним. Більше того, я навіть заохочую не ходити на вибори тих, хто реально не має за кого голосувати. Бо я вважаю, що це набагато лицемірніше йти на вибори і голосувати за того, кого ти в душі то не підтримуєш, а тільки з міркувань, ну та щоб той не пройшов, ну та бо то менше зло. Ви знаєте, між вибором меншого і більшого зла у нас стільки накопиченого зла. Люди думають, що вони через вибори відділяють зерно від полови. Насправді вони на кожних виборах сортують полову по різних своїх контейнерах.
Да.
Ми займаємося сортуванням полови вже двадцять п'ять років. Різновиди полови. Полова така, полова така, а полова така шикарна, а полова така просіяна, а полова просушена, а полова прекрасна і чудова. Полова проти полови, і люди на це ведуться. Якщо, ну, мене реально інколи про таке волання, от, як то кажуть, в пустелі. Якщо люди, ви бачите, що немає на політичному горизонті жодної партії чи жодного політика, який би реально відповідав вашим ідейним якимось світоглядним переконанням, ну якого милого ви ходите на вибори голосувати? Щоб що? Я цього не розумію. Я в цьому плані поважаю європейців.
Психологи люди, людина шукає щось, вона не розуміє, її запудрили мізки, за, за, задолдонили мізки або дали двісті гривень.
Я розумію, ну, ну так шукати там, де можна знайти, розумієте? Я розумію, я би казав, що є чесніше, ну, є, да, я би казав, що набагато чесніше буде визнати, що, ну, якщо немає за кого голосувати, то краще не йти і просто не брати участі у цьому фарсі, у цьому театрі абсурду. Ну, нащо?
Дійсно, дійсно, я колись, пам'ятаю, під час Чорнобильської аварії по Києву ходив такий віршик: «Засмутились українці, ні в кишені, ні в ширинці, а як ще раз довбане, не поможе й каберне». Ось такий віршик ходив. Це прикро, безумовно. Я б не хотів, я хочу, щоб Україна у нас розквітала, наша держава. І, до речі, я хотів ще не забути про одне питання, дуже важливе. Все ж таки загальний погляд на події сьогоднішні на сході країни, в Донбасі, які, ну, скажімо, ви не Вольф Месінг, безумовно, але як би ви бачили закінчення цього, те, що відбувається сьогодні, чи бачили і як?
Ой-ой-ой, ой, зараз наговорю, ой, зараз наговорю, чує моє серце. Ну добре, питання прозвучало, мусить прозвучати відповідь. Я буду максимально відвертий і щирий, і не буду ховати, як то кажуть, свої думки які, за якісь папірчики. Моя позиція така. Я почну трошки здалеку. Коли сталася вся ця біда з Кримом, я скажу чесно, я навіть текст про це написав, я сприйняв це все з полегшенням. Я нарешті сказав, слава Богу, оця п'ята колона, оця безпросвітна українофобна вата, яка двадцять п'ять років отруювала український організм своїми комуністами, регіоналами, Колесніченками, якимись Миримськими, якимись відбитими негодяями, нарешті вона відпала і не, вона не руйнує от конструкцію моєї модерної України. Тому що мені, я не хочу в складі України мати бабок, які кричали «Росія, приді», які кричали «Путін, приді», які побігли зразу здавати український прапор, топтати український прапор, здавати український паспорт, його палити. Я їх ненавиджу. Я кажу це абсолютно щиро, я маю на то просто свої внутрішні громадянські підстави.
І це чудово, що ви говорите.
Тому, ну, просто моя така позиція, хтось з цим погоджується, там є люди, які говорять, там Крим наш. Та ну що Крим наш? Крим ніколи наш не був. Я там був ще до анексії кілька разів, ну то про що ми говоримо, якщо якийсь там водій, воділа, якийсь там Гріша, розумієте, який везе там з Сімферополя до Ялти, і в нього на лобовому шклі в його маршрутці на присосці триколор.
Ну про що далі говорити?
Про що можна говорити?
Це, ну, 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 кого ми дуримо? Що самі себе? Я, я...
Я більше семи років не був в Криму і, да, да, і нічого.
Ну що, хіба не так? Ну розумієте, ну, тому як з Донбасом ситуація є критичніша, тому що це континент, раз. По-друге, там все ж таки багато життів покладено і країна вчепилася за, цей, за цю територію. Я скажу так, я скажу обережно, щоб мене не звинуватили в якихось, знаєте, там крайнощах, але я, ну, обіцяв щиро відповісти, я, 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 я не хочу лукавити, не хочу брехати. Я вважаю, що Україна, чий кордон буде закінчуватися на лінії АТО, це краща Україна, ніж би була Україна з Донбасом, з ДЛНРом і ДНРом у своєму складі. Хто хотів, той почув, хто не хотів, той не почув. Я дійсно вважаю, що цю вату, яка палила український прапор, і яка нарікає постійно на хунту, і яку так легко забалванити в третьому тисячолітті, сорі, ми не є Північна Корея, де немає інтернету. Ми є відкрита країна, де можна дізнатися багато точок зору, багато правд. Якщо вони зомбі, якщо вони тупі, сліпі, дурні, глухі барани, які не можуть просто, ну, хоча б включити свій мозок, чи той залишок, мені такі громадяни в модерному проєкті Україна, європейському проєкті, не потрібні. І я не готовий, розумієте, я, я не маю що сказати тим матерям, які до мене приходили в ефір, які втратили своїх синів. Я питаю, заради чого? От заради чого люди поклали своє життя? Щоб ті далі проклинали хунту, щоб ті далі тішилися, як їм хорошо в Новоросії своїй. Да пішли вони під три чорти, отак я хочу сказати. От тому, знаєте, треба мати якийсь певний гонор, не напрошуватися на позиції такого молодшого брата, мов, ми такі Україна, у нас така хороша Україна, ну давайте, ну примкніть до нас, ну давайте ми будемо з нами, ну та давайте до нас. Ні, нічого подібного. Ми маємо ультиматум поставити. Або ви хочете з нами, хочете себе мислити членами і компонентом українського проекту, або на три букви. Хто вас просить взагалі? Ви ще потім проситись будете тоді, коли ви будете жерти одну гречку, а нас буде Європа розвинена років за п'ятнадцять чи за двадцять. Отак я хочу, щоб Україна говорила з тим регіоном, а не ото сюськання, муськання і так далі. Ну от в мене достатньо, можливо, не, нетрадиційна позиція в цьому питанні, але дякую, що вислухали, я висловився, сказав щиро.
Остапе, дуже приємно, дуже приємно було, по-перше, познайомитись. По-друге, я хочу зараз нашим, нашим телеглядачам показати і радіослухачам нагадати роман Остапа Дроздова, номер один роман «Вибух» можна через роман більш познайомитись з його автором, придбати його в магазині «Українська книга».
Книга – це мій подарунок. Та ви багато знайдете мого, та так.
Він достатньо популярний сьогодні. Запрошую вас, друзі, скільки ви книжок прочитаєте, настільки ви станете розумнішим. По-перше, по-друге, все ж таки, мені це вже цікаво, Остапе, дуже вдячний. У нас в гостях був журналіст, письменник, відомий автор своєї авторської програми «Прямим текстом» на телеканалі ЗІК Остап Дроздов.
Це подарунок. Дуже дякую за розмову.
Файно дякую за спілкування.
Дякую, дякую, Богдане.